Вітаю. Зустріч Путіна з воєнкорами – це дійсно така цікава подія, яку варто обговорювати, тому що вона, ну, скажімо так, нетипова з дуже багатьох поглядів. Більш того, вона, ну, те, що він там наговорив, то одна річ, але було дуже багато таких, знаєте, цікавих сигналів, які показують на невербальному рівні, на непрямому рівні, що ж там відбувається і в голові, і взагалі загалом в політичній ситуації. Ну, по-перше, Путін був якийсь сильно нервовий на цій зустрічі. От е, є навіть такий момент, коли там стукнула ложечка, і Путін якось так е, злякався. От давайте глянемо, бо це ну, просто дійсно так дуже дивно.
Это, это, видимо, корректировка.
Ну і оце от такі от е, речі відбувалися там постійно. Е, цікаво також, е, як про саму цю зустріч один з воєнкорів, це, ну, в принципі, працівник державного телеканалу, як про неї сказав, тому що, ну, це зразу, знаєте, розвіює кілька міфів, а з іншого боку ставить кілька питань. Давайте подивимося, що він наговорив.
На столе были чай немного, печенье, печеньки, так скажем, вот, там четырех видов, маленькие совсем, такие как брошки. Вот, я не наелся. Но э, когда ожидали, правда, нас э, в Кремле кормили. Мы и курили, и, и выходили свободно, гуляли по территории Кремля, по этой вот, где находились. Хотя были стерильными, потому что, ну, так называемыми. Э, потому что мы отсидели карантин семь дней, вот, в определенных условиях, там <laughs> тоже кормили.
Я все наступление провел в карантине перед встречей с Владимиром Владимировичем. Я, в принципе, что нужно сказать, вы скажите, я все скажу.
Никакие тайны сейчас не выдаешь, нет?
А, дуже цікава історія. А, коли вони потрапили в карантин? А потрапили вони всі в карантин шостого червня. Тобто буквально на, на ранок після того, як росіяни підірвали плотину Каховської ГЕС. Чи це є випадковістю? Очевидно, що ні, це не є випадковістю. Більш того, не є випадковістю, що вже до того кілька днів е, йшов український контрнаступ. Щось таке побачили, що там не так пішло, і, ну, фактично, це, це ж не просто якісь, знаєте, не регулює, ну, такі люди, які, яких не контролює там Кремль. Ні, нічого подібного. Це люди, які працюють на державних телекомпаніях. Це було В Г Т Р К, це був Перший канал, «Звізда». Ну, тобто це, це пул якраз найбільш таких, я би сказала, псів режима. І оцих псів режиму відправляють на карантин для того, щоб з ними зміг поговорити Путін. Ну і сама ж давайте розмова, також подивимося просто буквально, щоб ви так відчули настрій цієї розмови.
Меняется сознание, я это знаю. <laughs> По себе не так, как вы, может быть, лазил под пулями, да, но еще с тех пор, когда на вертолете летал и по нему стреляли трассирующими пулями. Понимаете, все это меняет сознание. Так а в чем наш смысл наших действий? Мы считали, что мы свои буржуинские, мы хотим быть в этой семье так называемых цивилизованных народов. И в НАТО я удочки забросил, давайте нас рассмотрим эту возможность. На щелк оттуда даже рассматривать не стали. Нам нужно туда возвращаться или нет? Я почему вот такой риторический вопрос задаю? Потому что э, ясно, что <laughs> у вас ответа на это нет, это я сам могу на него только ответить, но, э, но в зависимости от того, какие цели мы перед собой ставим, мы должны решать вопросы по мобилизации. Но нет такой необходимости. Там был момент, когда э, значит, генерал-полковник Лапин лично с табельным оружием шел вместе с солдатами.
Мы, волнуясь, наблюдали эту картину, потому что
Да-да-да, да. Вот, но, но, но вот ребята проявили себя самым лучшим образом.
Я задал вопрос, где генерал Валерий Залужный. Твердого ответа не было, но я так понял, что информация есть, что погиб. Вот. Но Путин сказал так, надо проверять.
Ну і там було багато ще всяких неадекватних розмов про те, скільки там, які втрати сторін, про те, що е, досі не може Путін забути Майдана на хвилиночку дві тисячі четвертого року і того, що Ющенко став президентом. Ну, тобто якісь дуже такі, знаєте, полізли прям весь набір якихось таких глибинних комплексів і дивних таких речей. І от я хочу про це все і, ну, трохи ширше взагалі, про ту, скажімо так, про психологічну, е, можливо, основу, яка йде всіх оцих от і бойових дій, і взагалі протистояння, поговорити з Ларисою Волошиною, політичний психолог, журналіст. Ларисо, ось дивись, ну дійсно дивна ситуація. Відбувається така катастрофа, всіх прибирають.
Ну, Оль,
Е, ну, ну, по-перше, це явно, що нікуди Путін не їздив ні в які Маріуполі, раз е, сім днів треба, щоб ну просто якийсь дуже... Ну, ну хто ще робить прес-конференції після сім днів карантину? Це звичайна прес-конференція.
на мій погляд, це перша ознака його непевності в собі. От те, що ми чуємо, те, як він себе поводить, як він розповідає, як він там в НАТО хотів, Майдан четвертого року, от всі ці, знаєте, згадала бабка, як дівкою була. Все це такий ображений, розп'ятий хлопчик-переросток. Тобто всі довкола, всі щодо нього несправедливі, до нас. Він говорить дуже часто, він використовує слово «нас». У Путіна є дуже цікавий період його біографії, який просто дзеркалить те, що ми побачили на зустрічі з воєнкорами. Це період, коли він тільки но був призначений на владу. Він тоді, очевидно, відчував себе дуже непевно. Він впряму говорив про те, що це завдання бути президентом Росії, що він до виконання завдання, значить, приступив. Тобто він так себе поводив. І в той момент багато хто з таких кремлінологів говорить про те, що насправді призначення Путіна, воно спочатку планувалося на один строк, що планувалося замінити його на когось іншого. Суть Путіна полягала в тому, що він дуже схожий на типового росіянина. І він насправді грав цю роль. Я, хлопці, я як ви, мочить в сортирі. Тобто такий, знаєте, бліда моль раптом перетворилася на е, такого типового е, сантехніка чи слюсаря десь там з Челябінська, який е, ботає по фені, і якось так от, от, от він такий рубаха парень. Він сподобався в цій ролі російському суспільству. Тут треба розуміти, що цей глибинний росіянин вперше за багато-багато десятиріч, якщо не сторіччя, побачив в Кремлі себе. Ані Сталін, ані Хрущов, ані Брежнєв, ані Горбачов не, ніколи не асоціювалися у глибинного російського мужика, що, мовляв, оце ж я, це ж як прям як я. Путін, він зіграв цю роль. І тому тоді він апелював до російського суспільства через свою непевність, він інтуїтивно апелював: я як ви. Зараз ми бачимо, що він робить те саме. Він говорить, я під пулями був, я як ви, от ми тут чайок печеньки.
Угу. В танке горел.
Да, в танке горел. Тобто він намагається, він відчуває себе дуже непевно, це очевидно. По-друге, для чого все це було? Ми теж маємо розуміти. Насправді я згодна, це спланована акція, це спланована прес-конференція, і вона має дати послання. І отут питання, е, яке і про що? Насправді ми маємо розуміти, що для Росії, попри всю кривавість цієї війни і, до речі, фатальність цієї війни для Росії, вона досі для кремлівців, для всіх цих аналітиків, синтенків, навіть для хороших росіян, вона залишається більше інформаційною, ніж реальною військовою, такою, ну, реалістичною. Тому що вони постійно вони беруть будь-яку подію, інтерпретують, вони розповсюджують сенси, вони розхитують певність світу в тому, що відбувається, вони сіють різні сенси, тобто породжують двозначність. По-друге, вони вербують собі сторонників, вони руйнують прихильників покарання Росії за злочини. Тобто вони апелюють суто в інформаційній площині.
І розуміючи, абсолютно чітко розуміючи, що наступ українських військ спричинить, він одразу виявить всі ці негаразди, які е, є в російській армії, її несучасність, її немодернізованість, е, ті тактики, які вони використовують, по-перше, не сучасні, як то м'ясні штурми, е, але і не дієві. Насправді ці м'ясні штурми не є дієві проти сучасної зброї. Розуміючи все це, і е, створюється е, певний е, черговий, заслуговуючий е, у суспільства оцього глибинного мужика е, довіру е, ретранслятор. Тобто треба розуміти, що російський обиватель, такий путінський, да, обиватель, він сидів і дивився «Росія один», всіх цих Скабєєвих, і шаленів від цього, так, ми всіх порвемо. Зараз, коли наступає те, що наступає, очевидність неминучих втрат, болю, вона, ну, вона абсолютно зрозуміла російським політехнологам, російським спеціалістам з масових маніпуляцій. І е, тут вони беруть і намагаються, на мій погляд, вони намагаються е, спрацювати на принципі золота середина. Тобто є російська Останкіно, умовно, яке буде брехати про те, як ми переможно перемагаємо. Але глибинний народ, враховуючи те, що відбувається, і е, яка кількість інформації все одно буде поступати від всіх цих чмобіків, вони ж все одно будуть говорити, що відбувається. Глибинний народ буде усвідомлювати, що Останкіно бреше. Де йому шукати альтернативу? Є українці, які говорять, що росіяни гинуть, що їх розстрілюють, що з ними щось відбувається, що російське керівництво військове в першу чергу знищує для початку російських солдат. Обиватель не може, він бачить дві сторони, одні перемагають, інші перемагають, тобто він буде шукати золотої середини. І от Путін особисто на цьому всьому, я ж як ви, демонструє їм ось де правдивий, правдиве джерело інформації. Воєнкори, які насправді є нічим іншим, як тими самими ретрансляторами Останкіно. Тому що в чому суть воєнкорів? Це те, в чому ми особисто постійно проколюємося, ми особисто. Тому що ми цитуємо їх, всіх цих Гіркіних, всіх цих Пригожиних. Ми, ми можемо побачити, як на українських телеканалах обговорюється, що вони там сказали. Абсолютно не розуміючи, що питання не в тому, що вони інколи, воєнкори, на відміну від Останкіна, інколи подають правдиво факти, але вони їх інтерпретують. Вони додають до цього факту сенси значення, абсолютно потрібне Кремлю. Ось що треба розуміти. Цар єдиний, сплотились навколо царя, Росія матушка під загрозою. Ось що вони роблять всіми цими розмовами про те, як в них погано в армії. Тому в даному випадку зараз, розуміючи, що Останкіна на тому рівні болю вже не спрацює, Вони просто беруть і легалізують оце джерело.
От ще, до речі, якщо, ну от ти правильно сказала про те, що е, це все є така, знаєш, е, концентрація на фігурі царя, але я помітила також ще одну цікаву штуку. Е, якщо, ну, майже більше року війни е, Путін, в принципі, дистанціювався від безпосереднього керівництва військовими діями, навіть від рішень. Постійно було таке, що це Суровікін, це Шойгу, це Герасимов, хай цим займаються професіонали. Що я спостерігаю вже, ну, більше, ніж два тижні, вже це третій тиждень іде. По-перше, Путін, і це показують російські телеканали, про це я розповідала в минулій програмі, прямо дзвонить війська керівникам якимось від полку і вище і дає якісь настанови. І вони всі кажуть, да, він дуже в курсі. Він от буквально знає в деталях, хто в якому окопі сидів, хто куди має йти. Він там пише листи якісь військовим. Тепер, от коли почалася така достатньо важка для них ситуація з усіх точок зору, і невдалий, не такий, який вони очікували, підрив ГЕС, який призвів до більших для них наслідків, і наступ, який вони не можуть поки що нічого з ним зробити, стримати, нічого не виходить. Тепер він прямо керує ще й воєнкорами, виявляється. Ну, або як це можна? Він з ними зустрівся, вони прямо спілкуються, ніяких прокладок немає. І от тут мені, знаєш, не до кінця зрозуміло, чому весь цей попередній час така була якась дистанція, типу є якісь боярі, хай давайте з ними розбиратися, а тут раптом цар прямо керує, і він відповідальний за війну. От все, немає тепер ніякої двозначності. Путін відповідальний безпосередньо для, не за війну, він нею безпосередньо керує, як з'ясовується. І що, що далі? Власне, що це має значити?
Ну, ми постійно забуваємо, що у Росії, яка програє, наприклад, от уявимо собі історію, Росія програє і вона змушена залишити українські території. І ми розуміємо, що це буде сильний удар по Кремлю, по престижу кремлівської влади, по її легітимності. Більше того, це ж не питання їх бажання, це питання об'єктивної реальності, з якою стикається сучасна Росія, яка влізла в війну, яку вона не може здужити. Але у Кремлі, в Кремлі є е, ще одна опція, е, яку е, схвалити, яку, яка дуже сподобається глибинному російському народу. От уявимо собі, е, якщо, наприклад, Росія змушена піти з території Криму, окупованого Донбасу. І тут вона залишає за собою випалену землю. А це, до речі, те, до чого закликають всі ці воєнкори кожен раз. Вони дозволяють собі, от просто абсолютно впряму, говорити про те, що давайте закидаємо Україну бомбами, давайте, значить, там все підірвемо, що тільки можна, і Київську ГЕС, і все на світі, щоб там була випалена земля, щоб вона вже, я, не доставайся же ти нікому. І е, Путін, по-перше, він апелює до цієї опції, він шантажує Захід тим, що він це може. А по-друге, якщо бути чесними самими собою, то ми розуміємо, що якщо Росія виходить з Криму, але підриває за собою все, і не тільки в Криму, це дуже сподобається російському глибинному мужику, і він щиро буде вважати, що це перемога. Я думаю, що саме для того він влазить зараз у це керування, тому що внутрішньо він готов до таких рішень. І от питання е, про те, ну принаймні він демонструє всім нам, що він готов до таких рішень, залишити за собою випалену землю. Питання, чи зможе, це друге питання, тому що він багато чого не зміг, е, на що був готовий.
Ну, власне, от зараз кадри були, це те, що також на цьому тижні відбувалось, це демонстрація, і спочатку Путін сказав про те, що е, ну, ядерну е, зброю отут ми там за місяць поставимо Білорусі. І тут же от почав Лукашенко щось таке, і окремо з ним розмова. Тобто так, це, от, це, це якраз оцей тренд залякування. Але ж, е, ну, паралельно я би сказала, що російські телеканали таку е, е, свою стержневу е, повістку і порядок денний вони не міняють. В них продовжується розмова про те, що України не існує. І, в принципі, ну і Путін також підтримує. Він, що ж країна, ну, він про це і говорив на ці от також, що там Ленін щось там створив, а вони такі невдячні знесли Леніна там пам'ятники. Ну і от буквально свіжі, давайте просто послухаємо при, от приклади просто цих розмов, абсолютно таких, ну, на російському телебаченні розповсюджених.
Они могут быть кем угодно. Украинцами, русскими, евреями, крымскими татарами, да хоть танзанийцами. Но человек, который воспринимает идентичность как гражданин незалежной э, Украины, вот это поет эту вот мерзоту под названием «Украинский гимн», корячит себе мозг, говоря на чужом языке, который не родной ему. На нем можно только петь, говорить на нем нельзя. Это смешно просто. Который отказывается от огромного корпуса русской литературы, просто от, от самого себя отказывается от всей русской культуры, когда огромное количество хороших, добрых, милых русских людей, говорящих, думающих по-русски, И вот эти вот люди добровольно, то есть никто пистолет к затылку не приставляет, говорят, что от русни надо избавиться. Это просто наша земля, то, где мы жили всегда, то, откуда нас вышвырнули.
Ну, це взагалі про Україну, да? А тепер про Київ просто. От.
Должна быть площадь России, вот если мы говорим про Киев. Это наш город. Это наш город, и никакой Украины там быть не должно. В Киеве должны быть улицы в честь наших ребят, которые эту победу приближали, которые этот город будут брать, будут штурмовать. Я не знаю, как дальше там будут происходить военные события, но я не вижу других вариантов.
Тобто, з одного боку, знаєш, оці розмови, вони, звичайно, ну, вони піднімають, ну, градус за загальної ненависті в російському суспільстві, да? А, тобто, з цього, мені здається, навіть Путіну буде важкувато так різко, ну, зіскочити. А, з од... Ну,
Я не думаю. Розумієш, Оля, от коли воно піднімає градус ненависті до українців, безумовно, але от уяви собі історію. Це наша земля, це наше місто, там мають бути вулиці названі іменами наших ребят. Якщо ми не можемо його взяти, то давай ми його знищимо. Справа в тому, що російський обиватель, він же ж при цих словах він відчуває ненависть до українців. Так, це мала би бути наша земля, я отак оце назвала. Але вони не хороші, хочуть, значить, не пускають нас, викинули нас. Нам, значить, знову йти три дні на Київ задороговато. А давайте їх знищимо. І зараз російське суспільство, я в цьому впевнена, готують до е, низки масових злочинів проти України, е, навіюючи росіянам, що це і буде російська перемога. Кремль щиро вважає, що в нього є така опція. Я не думаю, що це так. Але, тим не менш, вони зараз розкручують саме цю карту. Не треба забувати, що в сучасному світі немає сили, яка би, попри все, змогла би окупувати Росію, витягти за шкварник цього Путіна до Гааги, вздьорнути його там по вироку суду. Це неможливо. І вони це знають. От дедушка старий, йому все равно. Оце от так. Руський мір, та ідеологія, яка, яка в принципі створилася за період Путіна, за його правління, він, ця така доктрина, він сам по собі не передбачає хорошого кінця ані для росіян, ані для навколишнього світу. Це ідеологія, де Або буде по-нашому, або нащо нам такий світ. Ось що вони роблять. В принципі, це ж не про українців, це взагалі про людство. Вони щиро, як будь-який герострат, це такий токсичний нарцисизм, є таке явище. Вони готові підпалити храм Артеміди. І це, це про це. Це, знаєте, як е, весь світ знає, хто спалив храм Артеміди, але ніхто не пам'ятає ім'я того великого архітектора, який збудував це, це диво світу. От вони зараз граються в це. Це їх остання гра, це їх остання карта. Вони демонструють, що вони на це готові, що в них є така опція. Мовляв, не бійтеся.
Угу.
Ми маємо право, бо це наше. Хочу, знаєте, це я от додам, це от російська така патріархальна ідея, де моя жінка хочу б'ю, хочу ласкаю. От щось таке.
Угу. Ларисо, а буквально пару хвилин, але дивися, нам більше цікаво все-таки, як це от на українців все проєктується і що нам робити. І от паралельно з тим, що ці ну, масові злочини робляться все більш масовішими, все більш тотальними, все більш такими всеохопними і невибірковими, прямо скажемо. Е, е, лунають оці постійні якісь такі дивні, що українці тут вони якісь не такі, тут їм треба за щось там вибачатися просто негайно, тут вони якось не тому радіють, не тій акулі, яка не там приплила. От що би це значило на тлі оцих от е, всіх е, ну, таких от явно на, накручування з боку Росії?
Нам не треба боятися. От в чому сенс. Тому що не тому, що щось не станеться, а тому, що страх заважає бути готовим. Треба розуміти, що е, оця подія, е, підрив Каховської ГЕС, він, е, багато хто з нас е, відчув такий жуткий біль, як двадцять четвертого нуль другого. Це розпач, це страх, це біль, це от просто шок, шоковий стан, коли люди були просто викреслені з життя, вони не могли отямитися від всього цього. І е, в такому, в такому стані зазвичай це теж психологічний феномен, бо будь-яка реакція здорової психіки на е, втручання, на удар, на атаку – це гнів. Людина реагує на напад гнівом. Так от, але коли напад дуже сильний, це те, що спостерігається е, в, наприклад, жертви катувань, жертви зґвалтувань, коли нападник має повну владу над жертвою, а жертва не може, принаймні в момент нападу, захищати себе, бо це, бо більше того, вона не може висловити агресію, навіть подумати е, агресивно, бо кожен погляд може видасти її, і це може коштувати її життям. Тобто людина, яка має в момент нападу природньо відчути вплив агресії, щоб захищатися, битися або тікати від агресора, якщо вона без...
Стриножена, якщо вона не має можливості для маневру, вона блокує свою агресію. І в цей момент відбувається такий психологічний е, механізм, це називається механізм захисту психіки. Він називається поворот агресії проти себе, коли людина, яка не може агресувати на агресора, бо агресора нема. Або біль дуже сильний, і ти, що ти йому, ну, поматюкаєш ти того Путіна, і що? Ну, умовно. В результаті людина, їй треба діти кудись цю агресію, вона її починає повертати проти себе. Вона починає думати, крутити в голові. Це дуже часто видно у жертв насилля. А чи могла я щось зробити? Чи, чому я пішла, чому не пішла, чому сказала, чому не сказала, чому билася, чому не билася. Тобто людина крутить оце от. Вона застрягає і саме звинувачує себе. Це абсолютно природні психологічні механізми. І от в цей момент, це дуже важливо, будь-який маніпулятор, садист, що він робить? Він навіює людині думку: ти сама винна? Тобто, та що ж ти мене змусив? І от ми зараз побачили абсолютно такий феномен, коли українцям на тлі Каховки, от сталася ця подія з цією акулою, українці зреагували, оцей гумор чорний, це сублімація гніва. Ми так випустили гнів, ми посміялися чорним гумором, це така забава. Тобто не ми вбивали того хлопця, не ми його жерли, все таке. І тут нам беруть, тобто ми фактично розрядилися.
Угу.
І тут замість того, щоб повернути агресію проти себе і почати себе звинувачувати і гризти, гризти один одного, ми розрядили їх в цей гумор. І тут хороші люди набіжали і давай нам навіювати провину. Є така методика, вона дуже добре описана у Ліптона. Буквально секунду договорю. Це промивка мозків, мізків.
Ну так, е- не можемо більше говорити. Е, Ларисо, дякую дуже. Це була Лариса Волошина, політичний психолог, журналіст. Ну і, власне, така порада: не їжте себе. Є ворог, от на нього й нападайте. А ми побачимося.